Отже, згадувати про те, що вже було, це непогано. В якому контексті? Згадувати про те, що Бог робив раніше. І це не проблема в тому, якби люди от скажуть, наприклад, сьогодні, а що там говорить, колись Бог робив? Де те, що Він робить сьогодні? Де воно? А що Він сьогодні робить? А робить Він в моєму житті щось, а я не бачу. І люди замість того, щоб шукати Господа, ставлять Господа під сумнів і не шукають Його. Ну, бо ж ніби як в їхніх очах Він нічого не робить. Але Давид каже, згадуйте Його і згадуйте те, що Він робив. Ми можемо обмежитися, звичайно, тільки нашим власним життям і не покладатися тільки на свій досвід. Ну, наприклад, згадувати тільки те, що Бог робив в моєму житті. Ну, щось Він робив в моєму житті. Але це буде дуже звужений підхід до того, який Бог, його масштаб і що Він робить. Тому ми повинні завжди звертатися до того, що Бог робив і що тут записано.